Ситуація, я вивчаю, цікаво просто, в Аргентині, так, став правий трампіст, можна сказати, так, лібертаріанець став президентом країни. А зараз, коли пройшла вже 2 тижні, починають дивитися, що, з ким, як, кого він призначає, стає зрозумілим, що, скоріше за всього, аргентинський істеблішмент, дуже багатий, зрозумів, що їхній кандидат, який чесно буде казати про реформи, про що треба зробити, не має жодних шансів виграти. І вони взяли непоганого економіста, який працює на їхній зарплаті, сидить вже багато десятиріч. Зробили з нього, розкрутили його як фріка, який понаобіцяв все, що тільки завгодно, і долар ввести, і звільнити, і все таке інше. І зробили його президентом. І він тепер практично всі гасла, які всі, вони всі стають неактуальними. Можливо, крім Брікса, бо це взагалі нічого не вартує, так мовити, Аргентині. І ще пару рішень. Все, то розумієте, ми в такій ситуації, коли республіканець сидить, він все розуміє, все розуміє. Але він боїться, що йому балотуватися через рік-два знову в Конгрес чи в Сенат, і що цей рудоволосий щось на нього пальцем покаже і щось не те скаже про нього, так? І ці виборці, які раніше взагалі чи взагалі не ходили на вибори, чи вони їм треба показати, голосуй за республіканця, бо ти там реднек, ти повинен голосувати за республіканця, не думай, чому ти повинен за нього голосувати. В принципі, да? Йому дали можливість думати, він думає, у нього з'явилися такі, він нічого, він не став більше знати, більше розуміти, він не знає, що таке економіка, нічого. Але йому дали можливість сказати, що ти тепер маєш це право. І все. І він тепер став активним виборцем.
Та, Олексій.
І ми, Україні, на іншому точці планети залежимо від цього американця, якому плювати, в принципі.
Знаєте, як я кажу?
Він не знає, де ця Україна знаходиться.
Як я кажу, в мене є ще сподівання, що республіканські яструби розправлять крила. Просто треба трішки потерпіти, ситуація зміниться.
Ну, я теж сподіваюся.
Сподіваємось, дякуємо.
Та, спасибі вам, Олексію. Олексій.
Політтехнолог Олексій Голобуцький.